В Дніпрі стався скандал з місцевим бізнесменом, очільником компанії з виробництва металопластикових вікон Сергієм Положаєм. Ну, ви, напевно, вже всі ми бачили відео ось його цього затримання. На відео він обматюкав військового, який перевіряв у нього документи. Український бізнесмен образив військового і сказав, що його справа копати. У мене здоров'я 2 тебе чи 10, а ти мені розповідатимеш, як поводитися, як розмовляти. Ще раз повторюю, я генеральний директор, 2760 осіб працює, а ти солдат, іди копай, сказав чоловік на відео, використовуючи матюки. Це відео шириться в різних соціальних мережах і, звичайно, викликало, ну, <laughs> неоднозначну реакцію у нашої спільноти, мережевої спільноти, зокрема. Пане Олексію, ну от такі випадки, ну вони ж не сприяють насправді дійсно мотивації і в мобілізації, не сприяють, і для навіть самим військовим не сприяють в їхньому морально-бойовому дусі.
Звичайно, не сприяють. Ну, слухайте, ми ж не знаємо мотивацію цього бізнесмена. Може, він заплатив вже просто за все, і йому якось не зрозуміло, що до нього знов прийшли, чи його просто, так би мовити, чи хтось не повідомив, що він вже заплачений і так далі.
Угу.
Ну, проблема головна — це в несправедливості, а все інше похідне. Хто як відноситься, як люди пояснюють один одному. Я постійно, коли я читаю про цю добровільну мобілізацію, ну люди, ну, на жаль, люди навіть не вдумуються, так, от просто не вдумуються в значення слів. Ну, не буває добровільної мобілізації. Так, це держава. Якщо б все було б ідеально, так, люди би, по-перше, це відбулося б вчасно, а це повинно було б відбуватися, я думаю, десь як мінімум в кінці 22-го року, ця процес, так мовити, мобілізації, так? Був би час, було б можливості підготувати, суспільство було в іншому стані абсолютно, так? Але найголовніше це ця проблема, яка не вирішується, в принципі. Ну, я не знаю вирішення цієї проблеми. Ну, в такому ми суспільстві живемо, так?
В такому це в якому? Це в суспільстві...
Несправедливому, де можна відкупитися від всього?
А справедливості, в принципі, не існує, тут зрозуміло. Не будемо брати як основне мірило. А в якому суспільстві? В такому, яке має коротку пам'ять, яке дуже швидко забуває якісь речі і повертається до минулого, до нехорошого минулого. В суспільстві, яке вже проходило через це і кожного разу все рівно наступає на одні.
Проходило через що?
Проходило через антитерористичну операцію, операцію Об'єднаних сил, коли, в принципі, глибокий тил абсолютно забував, що відбувається, і жили своїм життям, і військовий був не в такій почесті, якби він має бути. Ми зараз до цього повертаємося.
Ну, дивлячись в кого, так би мовити, ну не треба всіх.
Ну, звісно, ми не будемо, але ж не будемо кожного окремо. Тенденцію, яку ви спостерігаєте, давайте так.
Тенденція, що була демобілізована країна протягом, ну, практично скільки там, декілька років до війни повномасштабної, так?
Угу. Угу.
Це проблема. Чи це співпадало з настроями населення? Так, це співпадало з настроєм. Люди не хотіли думати про війну. Вони хотіли жити своїм життям.
Угу.
Я пам'ятаю реакцію у 2014 році там на Крим і на Донбас.
Угу.
Я пам'ятаю через пару років, яка була реакція людей. Ну, якщо це не стосується тебе особисто, і навіть тих, навіть кого стосувалося, у мене достатньо багато знайомих, друзів, які ну, треба жити якось, так? Ну що, думати все життя, думати про те, що ти повернешся там в Донецьк чи в Луганськ, ну так життя може пройти. Люди хочуть, вони починають нове життя і почали нове життя. І зараз люди, ну, розумієте, ще раз кажу, це дуже серйозна робота професіоналів на найвищому рівні повинна прийти. Все суспільство повинно пройти через це, так? Це розуміння, що без участі кожного, хоч якоїсь участі, так, в спротиві, весь цей спротив, ну, в кінці кінців закінчиться дуже погано, так, що просто, ну, росіян більше, більше можливостей, більше людей, більше економіка, більше всього. Цього всього не відбувалося і не відбувається зараз. Те, що ми зараз бачимо, це кампанейщина чистої води, так? Я приблизно розумію, я не перший день, так мовити, живу в Україні, приблизно розумію, я бачив і по одягу видно, і по багатьох інших видно. Людина купує квиток за 2000 гривень, ну він точно не, це не останні його гроші, і десь в мене є підозра, що 5-10 тисяч доларів він знайде, якщо він не хоче служити, якщо вже не знайшов, він знайде для того, щоб відкупитися, так би мовити. Всі знають, що це працює. Кожний день ми про це взнаємо. І в цьому винувата не тільки влада, в цьому винувате все наше суспільство. Ми живемо в несправедливому, корумпованому суспільстві, яке всі ми створювали, так? І всі ми співіснуємо в цьому. А чи можливо зараз щось поміняти? Ну, тут просто як? Ну, от як? Як ви будете визначати, от який фільтр повинен пройти людина, для того, щоб ну, я от бачу, я постійно про це говорю, так, що досягла мобілізація в моєму випадку? У мене в районі стало значно менше людей, скажімо так, соціального низу. Дуже мало стало, алкоголіків і все інше. Сьогодні мені дзвонить один мій друг, от я сьогодні про нього вже казав, в нього, значить, прийшло поповнення на фронті, так? 100%, 100% Зразу. Ну просто, ну каже, що це, ну, не те, що в окоп. Він каже, що 99% просто зразу здадуться чи віддадуть зброю, і з ним не можна довіряти, в принципі, так? Це все те, що набирає. Чи є більш якісно, да, є більш якісні, да, більш... Але вони не хочуть служити. Ну, є всі можливості добровільно вступати і так далі. І тут виникає питання, так би мовити, який в нас все ж таки існує ресурс. Так, він дійсно існує, і він є, його намагаються використовувати, але одночасно влада вирішує іншу задачу, чисто політичну задачу, рейтингову задачу, так? Вони дивляться соціологію і розуміють, що як тільки буде затища, її по-різному можна назвати, так, треба буде проводити там через певний час вибори. За останню соціологію, яку я бачив, так, це 47% у Залужного, 15% там у Зеленського. Що робити технологам? Так, зробити так, щоб військові асоціювалися не тільки з героїзмом, не тільки з спротивом, асоціювалися от з безпреділом, з таким, да.
Ну, для того, щоб понизити рейтинг майбутнього претендента.
Ну, звичайно, так. Тому це багато задач вирішується.
Пане Олексію.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Цього тижня, мабуть, ви бачили, соціологія була від Німеччини, коли 45% німців за те, щоб Олаф Шольц поговорив з російським диктатором Путіним, і більше 50% за те, щоб Україна заради миру поступилася територіями, по-моєму, там 56. Я бачу, у вас на Фейсбук-сторінці ви писали про те, що експерти російських центрів опитувань відзначають зростання в Російській Федерації кількості прихильників переговорів з Україною, але при цьому більшість росіян не готові повертати окуповані території. Моє питання наступне: як в тому і в тому випадку ці настрої вплинуть в одному випадку на лідерів, в іншому на диктатора російського?
Ну, диктатор російський найменше залежний від суспільної думки, але все ж таки це диктатури нового типу, він прислуховується, так би мовити. І коли там дуже багато є така думка поширена, що Путін не піде там на замороження конфлікту, бо еліти не зрозуміють, народ не зрозуміє.
Угу. Угу. Не по поняттям щось там, да? Угу.
Так, все ж таки це не зовсім відповідає дійсності.
Угу.
Але треба відзначити, що, звичайно, світ дуже сильно змінився. Бо коли геополітичні питання такого рівня визначають чи мають вплив від опитування населення, навіть німці, більшість німців не розуміється в проблемах війни, тактики, стратегії ведення і тому подібне. І звичайно, що з точки зору будь-якої людини, яка дивиться на зі сторони, от вибір між продовженням війни чи мир, так, ну, вибір стає очевидним. Ну, звичайно, вони не хочуть, щоб вбивали українців, так би мовити. Так? Вони хочуть, вони вважають, що за територією, вони знають, про що вони говорять, так?
Угу. Угу.
Ми знаємо там Калінінградську область, знаємо багато інших територій німецьких, які не належать Німеччині, вже і ніколи не будуть належати.
Угу.
Що все ж таки вони вважають дуже багато, це тут відповідає європейській цивілізації, коли людське життя більш цінне, ніж територія.
Ніж територія, ніж. Угу.
А тому ці рішення повинні приймати політичні лідери, а не народи.
Угу.
Бо тут знову ж таки, це з такою логікою може дійти до того, що дійсно, що закінчиться це все тим, що українці, вони побачать озброєне російською зброєю, які ззаду гонять російські заградотряди, да, років через 6-7, там, грубо кажучи. І це побачать німці, як вони вже це бачили в своїй історії. І це, якщо хтось думає, що це абсолютно фантастична історія, ну так більшість нашого дуже розумного народу не вірила навіть в 2014 році, що нас може чекати повномасштабна війна взагалі. Не просто може чекати, що вона буде точно, так? Я вже не кажу про раніші часи. Тому Шольц робить свою справу. Шольц бюрократ, просто тупий німецький бюрократ в хорошому розумінні цього слова. <laughs> Ну, тому що хорошому, тому що ну, він думає про те, щоб цей бюргер вчасно з'їдав свою сосиску, пив пиво, щоб воно не коштувало там захмарних грошей це пиво, так, а воно постійно, я просто в Німеччині бував, тому що вже 15 євро коштував бокал пива на Октоберфесті, так? Це, розумієте, що це от вам це от, як, ну що за тема така, да? Ну що ми говоримо? А німцю це важливо. Звичайному тупому німцю, який голосує за альтернативу для Німеччини чи за Сару, це важливо.
Ну, це всім важливо. Це всім важливо, коли
І коли йому каже пропаганда, каже російська чи наша тупа, от незрозуміла, йому каже, що от це тому, що ви вкладаєте гроші в Україну і все інше, так? То він, звичайно, робить певні висновки.
то він в це вірить.
Що
І це
Він в це вірить.
гроші йдуть не туди, куди йому треба.
треба розуміти, це треба розуміти.
Дуже вам дякуємо.
Треба розуміти і пояснювати.
Так, Олексій Голобуцький, політтехнолог, друзі, в цій годині в нашій студії.